Дмитро мене звуть, мілітарі спільнота чотириста п'ятдесят ЮА, продовжую знайомити з брендом Dexshell. Особисто я знайомий з ними десь з дві тисячі вісімнадцятого року, е, з дев'ятнадцятого почав сам активно користуватись. Отже, вашій увазі водонекні, водонепроникні рукавички. Є ось така моделька DexFuse в усіх розмірах. Е, власне, з чого вона складається? Е, вона водонепроникна, абсолютно водонепроникна, при цьому дихаюча. Е, можете прийти до нас і перевірити особисто. Власне, що ще класно, не продувається, е, має ось таке силіконове напилення, е, пр-, працює з вашими гаджетами. Е, ви знаєте, що мерзнемо ми, коли нас продуває вітер найбільше. Тому рекомендую таку штуку, перевірено особисто. Dexshell, погугліть на Ютубі, на інших всяких сервісах відео. Я думаю, ви знайдете багато відео і доказів того, що це робоча тема. В наявності всі розміри. Ось така моделька DexFuse в такому лісовому камуфляжі. І DexFuse, е, та StretchFit, ось така моделька. Е, це вже йдуть з лайнером з шерстю меріноса, більш така тепла моделька, це більш осіння. Тому, е, Dexshell, крута фірма, дійсно робоча тема. Дякую за увагу, дякую за ваші лайки та підписки.